У класі безпеки у третьому ліцеї дітей навчають, як користуватись автоматичним дефібрилятором. Розпочали з того, як правильно накласти електроди.
На грудну клітку, інший якраз там, де у нас знаходиться серце. Отже, електроди в нас прикріпилися.
Учасники дружини юних рятувальників пожежних також продемонстрували вміння надавати серцево-легеневу реанімацію.
Треба робити, якщо це доросла людина, тридцять натискань і два вдохи. І це, і це треба робити або до приїзду швидкої, або поки людина не вийде з цього стану. Ми можемо навчати молодших уч- учнів цим правилам, тому що це потрібно знати ще з дитинства. І ми просто передаємо ті знання, які нас навчили наші вчителі.
Відкрили клас безпеки завдяки перемозі школи у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив».
Це важливо, що саме такий клас є в школі, тому що дітям важливо знати якісь загальні правила безпеки, щоб вміти поводитися в екстрених ситуаціях, та які спеціалісти мають приходити та навчати дітей цьому. Зараз дуже непростий час, тому це має бути обов'язково.
У класі розмістили інформаційні стенди, макети вибухонебезпечних предметів, манекени для практичних занять, пожежний щит, розділивши таким чином кімнату на кілька зон.
Зараз на часі домедична допомога, це обов'язково. З мінною небезпекою, ви бачите, які в нас є класні такі стенди. Все, що стосується ось такої безпеки, не тільки мінної безпеки, а й пожежної безпеки, і транспортної безпеки.
Це вже вісімнадцятий клас безпеки, створений у Вінницькій громаді.
Безпечна поведінка і не тільки дуже важлива у військовий час, вона важлива і в побуті, і в мирному часі також. Тому що діти не тільки з школи, а вже з дитячого садочку мають знати, як поводитися правильно, наприклад, з різними електроприладами, з газом, як переходити правильно дорогу, як поводитися на воді. Тому що це дійсно береже здоров'я і це береже, береже життя.
До кінця року планують відкрити ще сім таких класів у навчальних закладах громади. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».